Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні, двадцять шостого грудня, мало проходити голосування, вибори у громадську антикорупційну раду при Міноборони України. Але все пішло не так. Є декілька кандидатів, голосувати за них можна було в дії. Але вже, як повідомило Міністерство оборони України, що сталися технічні збої, що голосування було перенесено на сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І про громадську антикорраду, і про те, що сталося зараз, поговоримо з кандидаткою до складу громадської антикорупційної ради, адвокаткою, правозахисницею Анною Калинчук. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Анно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю усіх слухачів і глядачів.
Ну от давайте трошки пояснимо аудиторії, які функції громадської антикорупційної ради при Міноборони, які функції і, скажімо так, які повноваження є у цієї ради.
Функції Громадської антикорупційної ради при МОУ, вони, власне, якби випливають із самої назви цієї ради. Тобто це є консультативно-дорадчий орган при Міністерстві оборони, який складається з представників громадських інституцій, які, власне, допомагають Міністерству оборони дотримуватися антикорупційного законодавства, бути транспарентним, прозорим, публічним і дозволяють, власне, у вигляді представників від громадського сектору, від громадянського суспільства здійснювати громадський контроль за діяльністю Міністерства оборони. Якщо вдатися до юридичних категорій, які є повноваженням громадської ради, то будь-хто, хто бажає ознайомитись достеменно з повноваженнями громадської антикорради, може відкрити положення про цю громадську раду на сайті Міністерства оборони і детально ознайомитися. Але якщо коротко і людськими...
Пані Анно, я вибачте, що перебиваю. Вибачте, що перебиваю вас, але ну от можна ж подивитися на попередній досвід, ну мається на увазі на попередню каденцію е, Громадської антикорупційної ради. Ми спілкувалися з її членами і нам казали про те, що, ну дивіться, щось нам, щось, щось, щось ми можемо побачити, так, а є речі, які залишаються для нас таємними. То от якщо подивитися на досвід попередньої антикорради, то які висновки ви для себе зробили?
Дивіться, тут все дуже складно в тому сенсі, що діяльність громадської ради, її ефективність напряму залежить від ініціативності членів цієї ради, наскільки вони є сильні і монолітним організмом. Бо по факту громадська рада має право ставити перед Міністерством оборони будь-яке питання, яке хвилює громадськість. І, е, власне, до повноважень напряму належить от, власне, збір консультацій з приводу якоїсь суспільно важливої теми, напрацювання якихось висновків, пропозицій і прохання Міністерства оборони звітувати перед громадськістю. З приводу попереднього складу громадської ради, тут я вважаю, що, е, власне, відіграв контекст того, що це е, був, був перший період повномасштабного вторгнення, е, і довіра суспільства була зовсім іншою до інституцій, і взагалі теми нагальні були зовсім іншими. Потім е, ряд, е, скажімо так, е, корупційних скандалів, в тому числі усім знаменита справа яєць по сімнадцять гривень, е, підірвало довіру до е, цієї громадської ради і, власне, спричинило її перезавантаження. Тобто, е, звісно, що е, члени громадської ради не мають е, доступу до, там, до державної таємниці, до секретної інформації, до е, плану контрнаступу чи будь-яких інших військових дій. Але те, що стосується повноважень Міністерства оборони, наприклад, стосовно там зміцнення авторитету Збройних сил, чи, е, наприклад, реінтеграції е, військових та ветеранів, усі ці питання входять до компетенції громадської антикорради, і вона, безперечно, може на неї впливати. Питання в тому, як члени громадської ради організують свою роботу і наскільки вони будуть виступати єдиним фронтом і наскільки зможуть знайти спільний знаменник в комунікації з Міністерством оборони.
Тут таке питання. От ви вже сказали про те, що була підірвана довіра до антикорупційної ради, ну, через ті скандали, які були наявні.
Угу.
Знову ж, ми тут дуже широко це висвітлювали. Сьогодні мав, мав відбутися, мали, мали відбутися вибори, голосування. Починалося офіційно це голосування з дев'ятої ранку. В дії всі бажаючі могли віддати свої голоси за тих кандидатів, яким вони довіряють, яких вони хочуть побачити в цій громадській раді, так, ну і, звичайно, через них можливо доносити ті чи інші питання до керівників Міноборони. А що пішло не так? Чи можете розповісти більш докладно про це?
Я, власне, як і усі, послуговуюся офіційною інформацією Міністерства оборони про те, що це технічний збій, начебто система не витримала такої кількості навантаження і входу в дію, і, власне, зацікавленості зі сторони людей для голосування. Тут е, я б не кидала усі каміння в Міністерство оборони на випередження, е, тому що, по-перше, е, треба врахувати те, що зовсім напередодні була масова кібератака Російської Федерації усіх електронних ресурсів України, в тому числі і державних реєстрів, і реєстрів речових прав, і власності, і ем ве ес. Все це так чи інакше є єдиним організмом в, на тлі уряду, і, можливо, певні технічні моменти також повпливали на роботу дії, яка б забезпечувала саме автентифікацію, авторизацію для голосування. Тут з точки, з точки технічної, мабуть, громадська організація «Електронна демократія», яка супортить, власне, це голосування, може сказати більш конкретно і більш точно. Є певні згадки в, серед громадських діячів про те, що начебто протокол голосування показує, що певні кандидати чи певні члени мали право голосувати вже ще, ще перед дев'ятою нуль нуль. З приводу цього я не можу абсолютно нічого прокоментувати. Я думаю, що, власне, я не є е, належним суб'єктом, який міг би, міг би коментувати такі речі, але офіційна інформація – це технічний збій, і, власне, через це, через те, що сайт Міністерства оборони і ге о «Електронна демократія» не можуть забезпечити такого напливу, перенесли, відтермінували таке голосування на сьоме січня. Знову ж таки, воно пройде з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Кандидати при цьому залишаються незмінними, всіх ті, всіх тих, кого допустили, залишаються. Єдине, що ті голоси, які сьогодні е, люди віддали за своїх кандидатів, вони анулюються. Тобто з сьомого січня голосування знову почнеться із стартових позицій нуль для кожного кандидата.
Тобто ви не бачите зради, ви бачите тільки технічні помилки, бо я бачу в соцмережах достатньо зради і про те, що хтось нібито міг голосувати до дев'ятої ранку, і те, що ну от зараз це голосування було зірвано. Більше того, я тут можу процитувати Юрія Гудименка. Він, ну, по-перше, ветеран російсько-української війни, по-друге, один з кандидатів якраз в члени Громадської антикорупційної ради. Він написав, що от саме те, що відбулося, продемонструвало, додатково продемонструвало той хаос в Міноборони, про який пишуть серед іншого громадські активісти.
Ну, от я можу повторитися, що я б не кидала усі каміння в Міністерство оборони, бо технічно це забезпечує не Міністерство оборони.
Мінцифри, так-так.
Безперечно, вони б, е, вони б мали, е, мабуть, е, більш детально, детально приділити увагу цьому голосуванню і передбачити можливість і наплив такий, але, ну, скажімо, А що змінить, якщо це зрада? Тобто, що змінить? Кандидатів допустили, тобто голосування відбудеться просто в інший день. Чи вплине це на обізнаність людей про, е, про це голосування? Однозначно. Бо навіть той факт, що ми з вами говоримо про те, що голосування не відбулося, сприяє е, поширенню інформації про наявність громадської ради, про наявність кандидатів, про можливість голосування. Тому я абсолютно не бачу тут зради і <laughs> не розумію, яким чином це може, власне, вплинути чи помішати пану Гудименку обратися до цієї ради. Я з великою повагою ставлюся до нього як до ветерана, але є речі, які, ну, об'єктивно пояснюються і, мабуть, не слід, не слід дофантазо-, дофантазовувати того, чого не існує. Відбудеться голосування, просто відбудеться воно сьомого січня.
Ну, тобто у вас немає тривоги щодо того, що до сьомого січня може відбутися ще щось, що ну, загальмує формування нової громадської антикорупційної ради?
Насправді, <laughs> пане Олексію, може відбутися будь-що. Ми з вами обоє прекрасно це розуміємо, що ми живемо в стані абсолютної непевності. Тобто може відбутися будь-що. І дія може перестати працювати до сьомого січня. Ми не зможемо передбачити усіх форс-мажорних обставин, які могли б вплинути на, на формування антикорради. Але рано чи пізно вона все одно сформується. Тримаємо кулаки і надіємося, що це відбудеться сьомого січня, і громадська рада зможе приступити до виконання своїх повноважень.
Пані Анно, ну давайте тоді трошки поговоримо, які у вас очікування від того, щоб потрапити в антикорраду, і що, що ви туди хочете привнести, так? Що це має бути? Ми, знаєте, ми, ми, як, ми, ми, як, ми нібито просуваємо вас як кандидата, бо ми, <laughs> ми безпосередньо вас включили, і тепер ви можете оголосити свою передвиборчу, передвиборчу, господи, програму.
Це, це дуже гарне запитання. <laughs> Дякую. Власне, з мотивацією кожного кандидата можна ознайомитися на сайті міністерства і побачити, що кожен кандидат в силу свого досвіду може при, принести до, до діяльності антикор-ради.
Ну, це дуже неконкретна відповідь.
Я ставлю свої пункти.
Так, так. А що от про вас?
Я, так, я ставлю, я ставлю свої пункти такими, що я б хотіла, власне, зосередити свою увагу на тому, що я є професійним правником, і е, мій юридичний досвід, який стосується діяльності ради, я б хотіла перенести і пояснювати, пояснювати суспільству речі, на які міністерство може впливати або не може впливати в силу закону.
Так, так.
Е, інший е, пункт – це той, який стосується, власне, ветеранської політики. Я вважаю, що це те, чого м, в Україні немає абсолютно. Е, міністерство, як насправді центральний орган, який має формувати, має виступати в, е, локомотивом е, того, щоб ця ветеранська політика з'явилася в державі, е, і мав би її затвердити, і мав би форсити це питання. Не робить цього. Тому питання номер два – це ветеранська політика, і тут я впевнена, що я послуговуватимуся досвідом і напрацюванням колег з громадського правозахисного центру «Принцип», а також з «Ветеран Хаб». Я знаю, що ці е, суб'єкти активно працюють, тому е, однозначно я підтримую їхні напрацювання і підтримую ті речі, які стосуються ветеранської політики е, в, в їхньому руслі. Інше питання – це дотримання прав військовослужбовців. Тобто е, давайте так дивитися на те, щоб це виглядало не ефемерно, а конкретно. Тобто я б хотіла, щоб гаряч, гаряча лінія Міністерства оборони спрацювала по-справжньому, а не просто задекларовано. Щоб військовослужбовці, стосовно яких порушуються їхні права, мали право по-справжньому заявити е, про порушення таких прав, чи недотримання статуту Збройних сил, чи е, мати реальну можливість поскаржитися на е, командира в тому разі, якщо він е, не дотримується статуту чи порушує права. Тобто не ефемерний, а конкретний механізм комунікації одного солдата з міністерством, з Міністерством оборони. І, звісно, що в цій частині, яка стосується е, якихось великих е, статтів витрат Міністерства оборони і їх доцільності. Тобто антикоррада має, е, має от прямий вплив на оцінку, наскільки ефективно Міністерство оборони витрачає кошти на те чи на інше. Тобто в питаннях, щоб не відбувалося закупівля яєць по сімнадцять гривень, в тому числі. Але є ж е, купу інших е, напрямків, які стосуються військових форм, різних засобів, харчування і так далі. Тобто от ці чотири напрямки, це я, я бачу ті, які є найбільш нагальні е, в середньостатистичного військовослужбовця і будь-якого середньостатистичного цивільного, який е, вже зовсім скоро може стати військовослужбовцем.
Які у вас очікування від того, що відбувається в Міноборони? Ми знову повертаємося до того формулювання, яке зробили таким крилатим три громадські активістки, так вони неодноразово про це писали. Це Марія Берлінська, Дар'я Каленюк та Альона Гетьманчук. От вони саме вживають це формулювання «Міністерство хаосу». То А що ви чуєте, скажімо, від тих, хто має доступ про те, як Міноборони працює зараз?
Е, та насправді нічого втішного, мабуть, я також і не чую, але ми можемо констатувати завжди наявність цієї проблеми, е, що це міністерство хаосу, що вони не чують, чи вони не хочуть робити ті чи інші речі. Але ж суть громадського діяча, власне, побудувати цей місток і щоб Міністерство оборони почуло. Е, тому очікування, очікування, я очікую конструктиву. Насправді, я очікую конструктиву насамперед від е, членів громадської антикорради. Я, власне, так говорю, е, наче я вже потрапила до цієї ради. <laughs> Е, може скластись по-різному, тому що сорок кандидатів, а загалом п'ятнадцять осіб можуть потрапити тільки до громадської ради. Але в разі успішного мого проходження до громадської антикорради я очікую конструктиву від членів громадської антикорради. Власне, перше засідання громадської антикорради мало би визначити пункти, по яких цих п'ятнадцять членів готові працювати. І їх може бути безліч, і, власне, в членів можуть бути різні бачення. Тому я думаю, що ті, хто прийдуть до складу, зможуть знайти спільний знаменник для того, щоб, власне, громадська рада виконувала ті функції, які на неї покладені положенням, не в залежності від того, що вони дуже розмито, розмито сформульовані. Той склад, той склад, який зараз потенційно може сформуватися, тобто серед кандидатів, серед цих сорока осіб є досить багато професійних та компетентних людей, які мають різний досвід і різну експертизу, які і пов'язані з діяльністю Міністерства оборони, і серед них є і ветерани, і е, громадські експерти, наприклад, з громадської організації НАКО, яка профільно займається усіма питаннями оборони уже досить тривалий час, ще до повномасштабного вторгнення, має безліч напрацювань з, з приводу і посилення нормативно-правових актів, і антикорупційної експертизи е, контрактів на закупівлю, і в, і в, і в процедурі держзакупівлі оборонної, і публічної закупівлі. Власне, в мене з ними була співпраця в якості юридичного радника. Тобто поле роботи є досить великим і досить широким, тому від громадської ради в разі входження до його складу я очікую конструктиву, визначення пунктів, по які усі ми зможемо ефективно рухатися для того, щоб суспільство побачило, що е, громадські інститути насправді це не фікція, бо е, Маючи досвід роботи в громадських радах контролю, зокрема при НАБУ, я бачила те, як е, ці органи можуть ефективно працювати. Наприклад, я була членом дисциплінарної комісії е, без права голосу вирішення, але з правом контролю. Е, коли відбувся такий великий скандал е, ще на тоді з військовою прокуратурою, з паном Матіосом, в сфері оборонки, коли начебто частину кримінальних, кримінальної справи не передали до НАБУ, і вони там не вчиняли якихось дій по державних оборонних підприємствах. Тоді там це насправді був досить, досить такий е, великий скандал з приводу того, що начебто в НАБУ намагаються м, приховати якусь, яку, якусь справу. Справа ця дійшла логічного завершення, обвинувальний акт передали в суд, там було навіть декілька укладено угод про визнання винуватості. Е, я до того, що громадський контроль, тобто ти як член громадського контролю можеш або проактивно брати участь і е, будувати діалог, в тому числі з директором НАБУ чи з міністром оборони, і е, шукати ті слова шлях, і шляхи комунікації, коли тебе почують. А можеш бути просто
Так, так, ну ви, ні, дійсно, ну, так, так, ну є, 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 звичайно, дуже важлива функція громадських організацій, громадських активіст, активістів в цьому. Пані Анно, дуже дякую вам за цю розмову. На жаль, маємо виходити на новини. Говорили ми про вибори до Громадської антикорупційної ради при Міноборони. Ви можете е, зайти на сайт Міноборони, побачити кандидатів, їхні програми. Голосування, на жаль, було перенесено з сьогоднішнього дня на сьоме січня, але ви можете занести собі в календарі в розклад сьоме січня і проголосувати за тих кандидатів, які, як ви вважаєте, мають бути в громадській антикорупційній раді при Міноборони. Анна Калинчук, адвокатка, правозахисниця і кандидатка до складу цієї ради, була з нами на зв'язку. Далі новини, потім повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.